Добрий день, друзі! В християнстві є така духовна практика, як розумне діяння або розумне роблення, ще можна назвати. Якщо зовсім спростити пояснення, що ж це таке, то вийде так. Розумне роблення – це увага до помислів та Ісусова молитва. Це такий внутрішній духовний подвиг християнина, що полягає у тому, аби безперервно молитися. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішну або грішного. Або, коротше, Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Ну і найкоротша версія цієї молитви буде звучати так: Господи, помилуй. Це аскетичне діяння. Відповідно до вчення святих отців, Богу в людині повинні бути підпорядковані основні частини душі – розум і серце. При їх підпорядкуванні Богу вся душа і навіть тіло перетворюється в обитель Святого Духа. Підпорядкування Богу розума, а через нього серця – запорука воз'єднання з Богом, умова безперервного перебування в людині божественної благодаті, що оновлює людське єство. Ісихазм – це такий християнський містичний світогляд, давня традиція духовної практики, що складає основу православного аскетизму. Розроблена була ця практика в IV-VII сторіччях Макарієм Єгипетським, Іоанном Ліствичником, Григорієм Паламою. Ключовими словами для розумного діяння вважаються такі: «Але в церкві волію 5 слів розумних сказати, щоб і іншим навчити, аніж 10 тисяч слів чужою мовою». Або «А хто з Господом з'єднується, стає одним духом з ним». Або ще таке: «Усе ж те, що світлом виявляється, стає явне, бо все, що явне, стає то світло». Архімандрит Клеопа Ілія каже про розумну сердечну молитву так: найкоротший закон молитви – не уявляти собі нічого, коли молишся, оскільки уявлення бувають трьох видів – погані, хороші і священні. Не приймай уявлень ні одного виду, оскільки якщо зупинишся на уявленні, ти не можеш увійти розумом в серце під час молитви. Ось саме оце і є ключовою різницею з медитацією, тому що дуже часто можна почути, що це і є медитація по-християнськи. І я десь навіть згодна з цим, так воно і є.
Бо Ісусова молитва, вона дуже коротенька, і вона може, як аналог мантри. Ось, потім там ще є підпорядкування дихання, про яке ми поговоримо трошки згодом, і поза, в якій бажано молитися. Але це в ісихазмі, це коли ви вже монах. Мирянину трохи легше з цим, ось, із цими от умовами. І різницею між медитацією, та, яка в індуїзмі, і медитацією християнською практикою православною роблення розумного або розумного діяння, є та різниця, що там ви щось уявляєте, а тут уявляти не можна. А чому не можна, я вже щойно процитувала слова архімандрита Клеопи. Молитовники трохи відрізняються у навчанні поєднання молитви і дихання. От Григорій Синаїт, як і Псевдосимеон, рекомендують сповільнювати дихання, бо видихання повітря призводить до розпорошування уваги. Тому дихання треба затримувати настільки це можливо. В сучасній практиці прийнято проговорювати першу частину Ісусової молитви «Господи Ісусе Христе, Сине Божий» на вдиху, а другу «Помилуй мене грішну або грішного» на видиху, входження в сердечне місце. І є ще таке поняття, як концентрування уваги так, щоб ви в своїй молитовній практиці ще і сконцентрувалися на тому, аби увійти всередині себе в своє сердечне місце, прийняти відповідне положення тіла, переважно сидячи на низькому табуреті без спинки, або такий ослінчик маленький, на якому дуже-дуже незручно сидіти насправді, і в якому дуже буде, якщо ви довго будете робити в цьому положенні молитву, то буде боліти все, як кажуть святі отці практики. Отож, контролювати ритм дихання, заглибивши розум всередину себе, намагаючись знайти сердечне місце. І ні в одному відомому зараз тексті великих ісихастів нічого не говориться про використання вервиць чи чоток при виконанні Ісусової молитви. Тут зразу зауважу, що вервиці і чотки – це різні речі, і дуже часто, боячись слова чотки, ждати, поїзд, думаючи, що це не наші слова, позначають чотки як вервиці, підписують. Так ось, Ні чотками, ні вервицями не помічено було, щоб користувалися молитовники, які практикують ісихазм. Відомо, що сама ідея використання розрахунку кількості молитв виникла меншою мірою десь за 1000 років до написання цих текстів. От, наприклад, єгипетський монах IV століття Павло Простий, який практикував прочитання молитви щоденно 300 разів, клав перед собою 300 камінців, викидав камінець після кожної молитви. Якби він нанизав їх на нитку, вийшли б найпростіші чотки.
Розумне діяння є постійним пам'ятанням Господа і ходінням перед Ним у своєму серці. Якщо завжди і скрізь ми пам'ятатимемо і відчуватимемо, що нас бачить Бог, що Він поряд з кожним з нас, що ми завжди у своїх вчинках, словах і навіть таємних помислах і почуттях відкриті перед Ним, то як би ми зважилися чинити? Так, наче від цього залежить наша вічна доля. Розумне діяння допоможе уберегтися від плотських падінь, тому що перешкоджає початку розпусти, поганим помислам, але проганяє зневіру, смуток і лінощі, бо сповнює душу надією на всесильного Бога. Розумне діяння допомагає вчасно погасити гнів, роздратування, лють. Воно породжує в душі розчулення та тихі мирні почуття. Лише завдяки цьому діянню наш розум, почуття і воля здатні набути чудової гармонії. Тож повсякчасно молімося, друзі.